Зима щедро засипала Броди снігом. Опадів випало стільки, що працівники комунальних служб змушені працювати і вдень, і вночі, аби місто залишалося проїзним і безпечним. У місті постійно працює спеціальна техніка, але найзатребуванішим інструментом нині стала звичайна лопата. На Галичині її називають шухля. Саме шухлю бродівчани активно шукають, позичають і, на жаль, інколи навіть викрадають біля під'їздів. Броди помаленьку перетворюються на місто снігових лабіринтів і білих гір. Та в цій зимовій казці важливо не лише з розумінням ставитися до напруженої роботи комунальників, а й по змозі самим долучатися до розчищення дворів, тротуарів і під'їздів. Бо Броди – це наше місто, і тільки разом ми можемо допомогти одне одному впоратися зі щедрим подарунком зими.
Даня, диви, куди я вже викопав. Я вже тротуару Оце треба сюди покласти.
Вже зараз цілу гору наб'є.